Всім привіт! Лемур їде до роботи, їде на паровку на Олександрівський жеребець. Люди захотіли на Олександрівську. Зараз веземо, їдемо на паровку. Жеребець таврований з документами, може бути на паровку, на продаж, кого би цікавило. Номер буде в описі. 16-го року там видно. 9 років жеребця. Кого буде цікавити, паровка, продаж, обмін. Номер буде в описі. Будете дзвонити. Є великий вибір жеребців на паровку, хто яким хоче. Бельгійцем, арденем. Можемо спарувати, можемо привезти, можете кобилу до нас привезти. Що кому як підходить. Вибір є великий жеребців на паровку. Хто хоче, номер буде в описі, будете дзвонити. По ньому є багато лошад по лемуру. Такий універсальний жеребець. Ну, жеребець запріжний, робочий, кожен день в роботі.
Ще І
Кований на 4.
на вечір їде.
Кожен день їде на ріку. Кожен день в роботі. Та веде загані. Там будемо знімати, як приїде. Так що кого цікавлять жеребці на паровку, вибір є дуже великий. Дзвоніть. Треба привеземо, спаруємо. Ні, то кобилу привеземо додому. Що хто хоче. На машину заходить, як до стайні. Так що зараз приїдемо, будемо на місці, та й покажемо.
Христе.
Ми вже на місці приїхали. Лемур йде до роботи. Приїхали тут до нас на Калущину. Лемур йде до роботи. Тут є таких дві новоолександрівські кобили, тавровані з документами.
Зніми кобилу.
Там вона втекла вже. І є лоша по діаманту.
Та ти зніми лише.
Та зараз будемо парувати, ти покажу. Є лоша по діамантові там.
У,
Де кобила вже прийшла з загороди. Чекай, вона вже вийшла, зараз буде.
Лемур дядо роботи. Го. Так, хто хоче.
Оу.
Такий жеребець на паровку привезем. Хто хоче. Ціна паровки невелика. Цим привезем 100 кілометрів радіус, хто хоче. Паруємо. Хто хоче польських, Ардена, бельгійці. Там ще один приїде, дуже красивий жеребець. Буде на паровку теж.
Назад.
Зараз десь має приїхати. Дуже гарний тут. Так що, хто хоче, будемо парувати. Будемо парувати.
Зараз пару минут і ще раз пустимо.
Все, лемур ходку зробив. Зараз покажемо. Покажемо кобилки. Такі дві кобилки на Олександр. Скільки днів лощити?
Що?
Скільки лощити?
Є.
9 днів.
Є. Є, ну. Два. Є. Два. Є, ну.
О, тут паші файна конюшенка.
Є. Є, ну. Є. Два. Є.
Йо, є. Є. Діно.
Файні кобилки на Олександрівській, по 6 років.
Йо.
Запріжні, робочі, все як має бути. Ця, напевно, жеребна, ця від нас. Який живіт має.
Є.
Напевно, жеребна.
Діно.
Ця дуже гарна на Олександрівська з лошечку.
Йо.
Велика кобила. Ця така.
Йо.
Йо, лемур. Що, лемур дві ходки зробив? Йо, спарували, не хоче йти додому. Хоче тут лишитися. Ну тут паші, тут кобили в раю, вода стави. Конюшенка деяка, капець з ним. Лемур дві ходки зробив. Їде додому. Кобили на Олександрівській. Чоловік захотів такого жеребця. Ми йому кожного року паруємо. Що Лемур пішов до роботи тепер <laughs> на дві роботи тепер.
Нема тут. І на паровку, і до роботи, і на продажу.
І паровка, і робота. Як продаш, чим будемо парувати? Польськими хіба? З ним легше їхати, він легший.
Ну. Знаєте, чи він так зайде до
Як не зайде, зараз там загруз.
Є.
Б'є на місце, давай.
Куди йдеш додому?
Б'є лемур.
Йо, дай. Йо, дай. Йо, давай, пішов, давай, давай. Давай. Борт дуже стрімко стає, але пішов. Так що, хто хоче, паровка, жеребців є великий вибір. Треба, привеземо куди треба.
Паровка, продажа.
Паровка, продажа, що кого цікаве, дзвоніть. Жеребців є дуже великий вибір. Так що будемо парувати, хто хоче.
Піштали. Піштали.
Є дуже великий вибір.
Угу.
Хто хоче, будемо парувати. Все, Лемур, їде.